Вітаю всіх грибників та любителів тихого полювання. Сьогодні 21 жовтня. На дворі сильний мороз, но ми відправляємося знову на пошуки білих грибів. Подивіться, що за красота заді мене. Все біло-біло. На даний момент 11 година дня вже, і на вулиці у нас мінус 5 було. Представляєте, мінус 5. Які можуть бути гриби в лісі? Ну, це для нас буде сьогодні цілий челендж знайти гриби в такий мороз. Давайте відправляємося в ліс. Я вже тут доїхав не до місць, але просто біля лісу. Мені ще близько 1,5 кілометра їхати. Йдемо перевіряти, дивитися, насолоджуватися красотою осіннього лісу. Ну і відігріватися, тому що дуже-дуже холодно. Вам приємного перегляду. Починаємо збір білих грибів. Цікава ситуація. Виїхав я у берег і переїжджав вже до місць грибних. Ну туди ще далеченько. Ось в мене дорога тут внизу. Я отак сюди спускаюся. І що ви думаєте? Перший раз в житті, хоча їду тут вже декілька років, замічаю тут білого гриба. Ще й подивіться, який гарний. Як? Що він тут робить? Мені не віриться. Ну тут змішаний ліс. Прям дуже змішаний. Тут і дуби, і клени, і буки, і граби. Тут все є. І гриб ось такої величини прямо по стежині, куди ми з'їжджаємо постійно. Тут ми з'їжджаємо, тут вона дорогу. Як в цьому лісі виріс гриб, в якому ніколи в житті я не знаходив гриби? Скажіть, як таке можливо? Він дуже холодний такий. Дуже-дуже. Ну дуже і гарний. Я його шапку велику замітив. Ви представляєте, ти їдеш і замічаєш шапку там, де ніколи не було. Да. Це подаруночок мені. Добре, погнали далі. У нас дорога ще далека. Ех, у лісі красота, друзі. Ой, красота. Таке сонечко світить тепер. Мороз на дворі, сонце світить, листочки падають. І від неділі, я вам скажу, гарно обсипалося. Під'їхав я тут, де виробка лісу, де знищили вони трішки місця, але по окраїні, дивіться, що я замітив.
Дивіться, що за голубчик виліз. Як ви думаєте, чому він виліз? Тому що листя впало. Листя більше і тепер уже є де вигріватися їм. Давно тут не було грибів, ще весною я тут один раз знайшов. Ну і тепер вже, бачите, тут кидаються. Так що забираємо цю лапочку і переїжджаємо далі. Переїхав я вже на окраїну берегів, де наші осінні гриби. І так, що я замітив? Поки що тільки одного. Ось такого листочка, бачите, вони вилазять. Є тепло, є гриби, а мороз їм не дуже і зашкоджують. Ось такий красень, дивіться, який корінь розмальований такий. Дуже красиво в лісі тепер, такий чистий воздух. Така тишина, крім пили тракторів, а так тихо. Сонечко гріє, вже тепліше стало, я почав відігріватися. Дуже холодно. От. Ну, йдемо, йдемо. У нас ось туди маршрут в долину, потім туди на край, на берег, де сонце. І тоді ми будемо переїжджати ось так по кругу, ось туди, де виднося голубе небо, ось так по кругу переїжджати в той ліс великий. Не знаю, чи щось ми знайдемо там, але надіємося. Так що ми продовжуємо. Так, мені повезло. Мені повезло. Чим? Тим, що я не роздавив гриба. Дивіться, став у листочках п'ятою. Став на гриба і відчув я. Просто відчув. Опа, опа. А, то я тут на другого став. Ого. Що це таке? Вау! Ну як вам такий шедевр? <laughs> Оце да, оце кадр. Це для вас, друзі. Самі ексклюзивні моменти білих грибів. Гриб росте у грибові. <laughs> Оце да, оце красота. Хочу, щоб ярче виднося було вам. Оце приліпився він. Дуже гарний. Так, ну і це виходить у нас ось тут просто три гриба на рівному місці. А я став п'ятою і відчув, що я на щось став. Ну не на патик точно, тому що патики жорсткі. А це так проламалось ніби. А то от такі гриби. Наш челендж по збору грибів проходить успішно. Такий мінусовий час. В цьому місці я замітив гриба.
Сижу ти думаю, як то таке гарне місце і грибів не видно тут. І тут замічаю одну шапочку, яка сидить серед листя. Бачите, все ж таки листя відіграє свою роль. І це просто чудесно, просто чудесно. Гриби прекрасні. Так, ну що ж, гриби нам рішили устроїти екстремальні хованки. Таке листя прижалося, і вони в той момент почали вилазити, ну як і планувалося. Я казав у попередніх відео, що гриби появляться тільки тоді, коли листя впаде, тому що їм холодно. Листя впало, гриби появилися. Ну знайти їх це просто щось нереальне. Дивіться, в цьому місці є гриб. Я тут прокрутився разів 5 або 6 по кругу, продивлявся, бо то не видно добре. Я так міняю траєкторію, дивлюся у різні сторони. Як ви думаєте, де тут гриб? А він є там. Ладно, не буду затримувати. Я вам покажу. Дивіться, як він заховався. Як повезло, що їх тут аж два. <laughs> Які маленькі булочки які. Просто які зайчики. Красота, правда? Які вони гарні. Всі по контуру, і вони темненькі, і представляєте, і вони заховані так в листі, що їх навіть і не виднося. Так треба акуратно дивитися, адаптовуватися до листя і до шапочок цих темних. Але заради такої краси це варто тут ходити і збирати. Ходжу тут берегами, наблюдаю. Ліс дуже швидко міняється, листя обсипається вже. Дивлюсь на тому березі у нас. Ось туди. Десь вже листя практично немає. Особливо обсипалося з краю, де сильний вітер дує. Я якось тут був на днях, знайшов тут одного гриба, думаю, зайду сюди. Подивлюся, та й ходжу цими берегами тут. А то щось нічого нема. Просто нема нічого. Зараз якщо дойду туди до краю, що не буде, звідти розворот і переїжджаємо далі. А там ми будемо завершувати на тому березі. Ну це буде десь аж через годину, може більше. На кінець я знайшов ще одного гриба.
Я навіть не подумав, що це міг бути гриб, тому що в нього шапочка дуже така, бачите, бліденька була. Я щось покрутився, покрутився, таки вертаюся, думаю, ну точно похоже на гриба. <laughs> То й справді гриб. Це розовий гриб. Вологенький такий, знаєте, ніби свіжий, а його вже успіли погризти. Гарний грибочок. Щось обійшов я по кругу, тут нічого нема, треба переїжджати на слідуюче місце. А у нас їх лишилось небагато. У нас їх залишилося десь 4 штуки. Так що йдемо ще провіряти там. Я минулого разу зайшов в ці корчі. Хто дивився відео. Ось <laughs> тут знайшов я гриба. Іду, дивлюся, тут бережочок. Подивіться, ще яка краса. Натуральний білий гриб. Просто білосніжний. Щоб ви розуміли, він настільки білий білющий, що у нього шапочка, що корінчик, напевно, і розріз. Давайте ми розріжемо, подивимося, який він всередині. Ну це просто. Ага. <laughs> Білосніжний корінчик. Краса, просто краса. Неперевершений гриб. Бачите, де було листя багато, а там він появляється. От забираємо. І на даний момент це у нас 10-й гриб. Оце 10-й гриб. Сьогоднішній наш похід, напевно, ми будемо завершувати, тому що пройшов я практично всі місця. Немає. Немає. Можливо, після цього листя, що падає, можливо, воно таки впаде, зробиться відпар, і гриби тоді підуть, тому що молоді грибики попадаються. Але тепер із-за того, що листя впало, грибів не виднося просто. Тому що увесь ліс, от подивіться, в ту сторону, бачите, увесь ліс вже в листі. І обсипається помаленьку, обсипається. Зараз на п'ятницю, суботу передали дощі. І якщо дощі приб'ють це листя, я думаю, тоді почнуться і гриби. А так, сьогодні пройшлися непогано так. В лісі дуже гарно. Листочки вже повпадали, земля вкрита. Назбирали ми аж 10 грибів. Небагато, але для такого сьогоднішнього челенджа Знайти у мінус 5 гриби — це досить непогано. Як ви думаєте? Напишіть свою думку в коментарях. А я вже й відправляюся додому. Так що вам всім дякую за перегляд, за прогулянку, що допомагали збирати. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки. З вами був Селянин. До зустрічі у новому відео на збору білих грибів в Прикарпатті. Пока.